Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про свого батька, журналіста і письменника Івана Васильовича Ясенчука. Дуже важко мені згадувати про нього, тому що дуже його бракує, але хочу повернутися у своїх роздумах назад із, в минуле і зробити такий невеличкий екскурс, щоб згадати про нього сьогодні. Мій, е, мій батько Іван Васильович Ясенчук народився у мальовничому селі Ісакові, що на берегах Дністра, на хуторі Данчиця, що на Тлумаччині. Він народився у воєнні роки тисяча дев'ятсот сорок другого року, у дуже важкий час. І все своє життя він присвятив своєму селу, своєму е, Тлумачу і е, родині. Насамперед я би хотіла розповісти про Івана Ясенчука як батька, тому що він був надзвичайним батьком. Таких батьків, напевно, один на мільйон. Я не перебільшую це, тому що він весь свій час віддавав сім'ї, не дивлячись на те, що у нього дуже була важка робота, яка забирала, можливо, весь його час. Він працював журналістом у газеті «Дністровська зірка», що в Тлумачі.
Я тепер пригадую надзвичайні моменти, які ми проводили разом. З, з дитинства батько дуже багато для нас читав. Це було просто свято. Кожної неділі він брав книжечку і читав. Читав він дуже цікаво. Ті коментарі його були надзвичайні. Пам'ятаю, перша книжечка, така серйозна, яку батько для мене читав, це було «Пригоди Тома Сойера», як ми з ним обговорювали, який Том і його товариш, які вони всякі витівки виробляли. Потім «Пригоди Робінзона Крузо». Це просто неперевершений був е, коментар, такий якийсь особливий, що, напевно, не було такої програми по телевізорі, <laughs> яку би я хотіла в той момент дивитися. Наші подорожі, ми дуже часто ходили з батьком, ем, в основному, коли не встигали на автобус, то з Живачева до Ісакова та дорога, це було справжнє свято. Ми навіть не відчували тої відстані. Щебіт жайворонків, поля, засіяні поля, пшениці, простір той, чисте повітря і батьківські розповіді, вони закарбувалися в моїй пам'яті, залишилися в моєму серці. І це просто неможливо забути. Також наші, е, е, наші е, з ним е, подорожі до Дністра. Пам'ятаю, як він е, розказував, який могутній Дністер, бо це дійсно могутній Дністер, такий з, з, з каміння, він, він, пам'ятаю, як розказував, що подивися, Лесю, яка сила у цієї води, що вона здатна перевертати вели-, величезні валуни. Я тоді просто сприймала все так, як є, а тепер аналізую і розумію, що він хотів мені донести. Також е, Батько ціле життя він е, працював в газеті і не мав можливості, не мав можливості працю, працю, розвиватися е, як поет, як письменник, тому що е, його постійно, він постійно був під наглядом, був під наглядом, тому що батько його був у ОУН, і він навчав односельчан, роз'яснював їм, направляв. І тому це була чорна пляма в його біографії, за яку завжди карали. І людина попадала під важкий прес тої машини комуністичної. Але, незважаючи на те все, що йому прийшлося витримати, батько ніколи не втрачав якогось такого, таку, він був легкою, щирою і дуже-дуже життєрадісною людиною. Розуміючи, що у нього не буде можливості, можливо, видавати твори свої або писати те, що йому би хотілося, він завжди був готовий допомагати іншим. Батько був, вів літературну студію, він її організував і вів «Райдуга» при газеті «Дністровська зірка». Пам'ятаю ту будівлю стару, таку з такими товстими стінами, редакцій, редакційна будівля, де друкувалася газета, і я маленька туди прибігала. Там якась така була незвичайна атмосфера, пахло фарбою ем, і папером. <laughs> Я любила туди прибігати до батька дуже часто. І кожного місяця е, до тієї будівлі сходилися е, творчі, е, творчі люди, молоді люди, які мали потенціал, в яких був дар до письма, до творчості. І мій батько Іван Ясенчук Проводив з ними бесіди і завжди чекав на якісь їхні нові записи, твори. Пам'ятаю, як батько готувався до, до тих, до, до, готувався до зустрічей. Він навіть так мене старався зацікавити, але він не наполягав так сильно. І я тепер дуже шкодую, що не ходила з батьком. Можливо, він боявся, можливо, він не хотів ем, класти мене, ем, давати зрозуміти іншим, що він мене готує якимось чином, оберегти мене від того впливу, від тих перевірок. Можливо, і так. Я собі тепер аналізую і розумію, що батько, е, батько, напевно, вірив, що якщо я відчую в собі ту потребу, то знайду, напевно, час. І, і цей час прийшов, на жаль, пізніше. Е, я трошки пізніше е, розкажу, чим я займаюся. З-під батькового пера вийшло декілька книжечок, про які я хочу е, розповісти. Першою книжечкою було «Волошки на долоні». Це є альманах літераторів Тлумаччини, е, молодих е, талановитих людей, початківців. Пам'ятаю, як важко було знайти спонсора, щоб ця книжечка вийшла. Але батько мій зміг це зробити. Це дуже велика заслуга його. І пам'ятаю, який він був одухотворений і щасливий, що це йому вдалося зробити, тому що тепер люди, які, допи-, які помістили свої перші роботи в цій книжечці, вони стали відомими тепер поетами, письменниками. Один з них служить на Сході, захищає нас від рашистів. Це Е, Михайло Гринюк, він встигає навіть е, дописи робити у газету «Злагода». Наступною книжечкою е, була «Знахідка». «Знахідка» – це сімейна книжечка. Про, е, в основному там дуже багато записів. Е, батько записував різні такі кумедні історії, які я йому розповідала, за що я йому дуже вдячна, бо тепер я можу, е, можу побачити, якою цікавою дитиною я була маленька. Ну і новелки, такі е, невеличкі розповіді про моїх діток і про людей е, з нашого, з нашого краю. Чому знахідка? Тому що тут розповідається, як е, онучка знайшла невеличкі записнички, а у мого батька їх було безліч, різні такі маленькі книжечки, в яких він записував маленькими олівчиками, ліліпутами цікаві історії або якісь е, новини. От. Тут так чисто символічно, що новобудови, новобудова нависає над криницею старою. І, напевно, звідти буде, буде забруднюватися. Вона, вона так її затіняє вже цю криницю. А криниця повинна бути чистою і повинно бути навколо такий простір великий. Також е, наступна книжечка е, була написана е, батьком. Це книжка поезії «Квітка рання», ілюстрована е, учнями з художнього училища під керівництвом Ганни Лесів. Е, книжечка про мою донечку Ганусю і сина Юрка. Така незвичайна. Ще одну наступну книжку «Неба і сонця знамено» з поезією мого батька Івана Ясенчука, з такою серйозною уже поезією, його погляди тут чітко видно, і «Неба і сонця знамено». Він встиг ще побачити цю книжку.
І остання книжечка «Село нескорених», яка побачила світ минулого року. І я дуже рада, що це сталося. Після смерті батька я почала писати свої вірші, свої дописи, і якісь постійно якась його так якби енергія додає мені сили. Я не буду зупинятися багато, просто сьогодні, ідучи на студію, йшла через центр, і ці портрети наших військових просто до глибини душі хвилюють. Моє серце зупинилося на мить, а розумію, що їхні назавжди. Серед них наші тлумачани і брат мій Даниш Тарас Тарасович. Я йому присвятила цей вірш, який називається «Втрачений цвіт». Весна буяє, вабить цвітом гілка, всміхається їй сонце молоде, жвавішає франківська стометрівка, хтось жде когось, а хтось кудись іде, іде, щоб випити горнятко кави, зустрітись з другом, що на нього жде. А десь в окопі знову обірвалось чиєсь життя, гаряче й молоде. Спішить, а поруч там схилилась мати, і вінок у ноги синові кладе. Її зустрічає усмішка солдата, який сюди вже більше не прийде. І мерехтить од вітру тихо свічка, холодний вогник суму і журби. І вогників таких невпинна річка відносить їх у царство самоти. Стою і вдивляюся у очі брата, веселі, юні, світло-голубі. Й цвіте весною усмішка солдата, що затуляв усіх нас від біди. Весняний ранок, ронить цвіт свій гілка, хтось десь вмирає, хтось кудись іде. Ридає Станіславська стометрівка за тими, хто вже більше не прийде. Цвітуть сади, тече з берізки цівка, а в душах наших повені журби.
І юним цвітом квітне стометрівка, який війна забрала назавжди. Дякую щиро за можливість згадати і розповісти про мого батька, журналіста і письменника Івана Васильовича Ясенчука.